Є в нас чергове клювання. Оп. О! О, оце кабанчик вже непоганий. Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Time to Fish. Зараз я швидким темпом пробираюся крізь лісові хащі, бо на годиннику вже 18:30 і я хочу заскочити, так сказати, в останній вагон вечірніх покльовок в спробі половити карася, затруїв трошки, на поплавочну удочку. Тому надіюся, що щось вдасться. Дивіться, що з цього вийде. Вже підходимо до місця. Оп. Дерево повалене. Ох, фу, мушкарні купа. Оп. Є. Фух, прийшли. Сонечко відблискує. Вже сідає. А я тільки на рибалку. Водичка чистесенька. Такий лісовий закинутий ставок. Можна сказати, дике болотце. І не буду тратити часу, розкладаюсь і буду ловити. Так, по оснастці все у нас стандартно. Поплавочок з стопорками, грузики і гачок. Тільки є проблема з насадкою. Тому що я, як завжди, не маю ні хробака, ні опариша. І прийшлось купити кукурузу. Все би нічого, але тут на цьому ставку не клює на кукурузу. Вірніше, я ще не ловив. Але розмір тут не такий, як був в попередньому відео. До речі, дуже хороше відео вийшло, можете перейти подивитись. Я залишу посилання внизу. І не впевнений, що буде якийсь результат, але хто не пробує, той не знає. Тому роблю перше закидання. Вправіше, напевно. Оп. Перше закидання і буду розкладати другу удочку з надією, то, що клюне на кукурузу тут. Так, і другий поплавочок ми кинемо лівіше. З лівої сторони. Оп, добре вийшло прямо в самі лілії. І будемо чекати. Так, сиджу я, значить, такий, чекаю покльовку. Щось там знімаю на камерку. Думаю, може вдруг зараз клюне. Думаю, так, що я за рибак, якщо я не знайду хробака на болоті? Що ви думаєте, підняв я цей камінь. І, будь ласка, маю тепер дві насадочки. Зараз скоренько їх надіваю.
І перезакидаю. Думаю, на хробак буде швидше покльовка, ніж на кукурузу, бо кажу, я тут ніколи на кукурузу не ловив. Оп, така штучка вийшла. О. І не впевнений, що тут щось на кукурузу клюне. Тому кидаю хробака туди і чекаю покльовку. Вже нормально. Є перша покльовочка на поплавочок. Пробує, водить, водить. Ах, поспішив я. Поспішив. Але нічого, радую, що вже є покльовки, тому що сидів, може, хвилин 40 і взагалі нічого не було. Але думаю, що це ще, як то кажуть, не вечір, можна ще пробувати перезакидати. Тож перезакидаю і чекаємо. Є покльовочка. Є. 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 Є, друзі. Перший вечірній карасик. Не дарма я хробачка знайшов. Такий красун. Невеличкий золотий болотяний карась. Такий чорний. Є в нас чергове клювання. Оп. О! О, оце кабанчик вже непоганий. Є в нас чергове клювання. Оп. О! О, оце кабанчик вже непоганий. Оп. Це вже така добра ладошка. Не буду тратити часу. Зараз перезакидаю, бо вже на вулиці темніє. Сонечко сховалось, але такі красуни. Оп! Впав, зараз покажу. Такі красуни ще прокльовують. Скоренько назад. Оп. Є. І чекаємо наступний. Оп, і зразу, зразу, моментом. Ах! Підійшла стайка карасів. І можна їх потягати. Поки ще хробак є.
Був би опариш, було б взагалі супер. Так вчепив, воно зразу би проковтнуло, а тут треба трошки довше дати побавитись, і плюс воно його стягує просто. Через то деколи були покльовки холості. Ну, але нічого. Рибка активна, на вечірній кльов я ще попав. Не дарма приїхав. Так, зловив я два карасика, покажу вам трошки ближче. Блін, не знаю, буде видно, не видно. Отакий більшенький є. Золотий дикий карась. Поки немає покльовок, вирішив вам показати. Так, зловив дві штучки, їх зразу відпускаю. І хотів зразу подякувати вам за активність, яку проявили на останньому відео. Це неймовірно додає мотивації для того, щоб знімати та виїжджати в подальшому. І ми потихеньку рухаємось до кількості 500 підписників. Тому давайте не будемо розтягувати резину. Всі, хто дивиться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І пишіть одразу, який хочете наступний вид риболовлі, чи подобається вам поплавок, чи подобається вам фідер, чи подобається вам, може, рибалка на живця. Як я казав, зворотній зв'язок він важливий і потрібно знати, що вам подобається і чи подобається взагалі. Тому я рибку випускаю і продовжуємо ловити. Так, карасики на волю, а ми чекаємо наступних. Оп. Давай. Ти що? Ти ж карась, ти не можеш. Є, пішов. І чекаємо покльовочки на тих два поплавочки. Щось там пробує хробачка. Оп, оп. Такі невпевнені покльовки. Хочу почекати, щоб добре взяло, повело. Але, блін, небезпека є в тому, що воно може стягнути. І все. В принципі, як і зараз. Воно подьоргало, подьоргало, клюнуло. І поки тишина. На годиннику вже близько 20:30, десь так, 20:20, щось я дивився пару хвилин тому. То вже і сонечко сховалося, і, в принципі, рибка стала більш активніша, бо як світило сонце, риба взагалі не клювала. А тут сонце зайшло, тільки перекинув в праву сторону і почались покльовки.
Ох, є. Є, друзі, це він. Ух, іди сюди, кабан. Є. Фух. Ох, є. Є, друзі, це він. Ух, іди сюди, кабан. Є. Фух. Я вже думав, не буде покльовки. Блін, гілки мішають. Так, удочку сюди. О! Сильна риба. Є, і відчепився. Добре, що не втік мені в воді. Є такі, ну це вже добра така ладошка. Дикий карась, золотистий. Супер. Якраз так на заході сонця. Кажу, сонечко вже сідає. І тільки починають клювати такі красиві рибини. Блін, не здається, навіть же коли в руках його тримаю. Так, цього теж ми на волю відпустимо. І, мабуть, за якісь хвилин 10-15 будемо вже збиратись, бо година доходить близько 9 вечора, а ще треба доїхати додому. Що, йди? Все, удочки я зібрав, речі зібрав, все спакував. Я би ще посидів, але чуючи по звуках, які тут є в лісі, бо це озеро закинуте в лісі, мені не дуже хочеться стати вечерею якогось кабана або вовка. Тож дякую всім за перегляд. Пишіть, підписуйтесь, з вас підписка, з мене хороший контент. Па-па!